Привіт. Привіт.
Привет, Алиса. Я замість тебе буду на уроках сидіти. Алька, я замість тебе буду на уроках сидіти.
Достань.
Дальше, а потім уроки. Ух, дозволила ручку.
Треба ж волоски заплісти, так?
Угу. Сьогодні буду я учитися писати. Раз, два, три, починаємо. Держави. А тепер пишемо. А коли в школу буду йти, то ти мене знову заплітаєш. От і все.
Мені вже до школи.
Написали буковки.
Ходи, Меліска, мама заплете. Ні, ручку не гризи.
Всім пока.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Так як я і обіцяла, я буду знімати відео про кухню та трішки свого життя.
Ма.
Кого знять?
Ми.
Ти ведмедики хочеш?
Ми. Да.
Да. Аліса збирається в школу вже. Я її з собою даю сік абрикосовий і положила круасанчик. Вона вдома поїла, буде нормально.
Ма.
І Аделінка хоче зняти її іграшки, сумки. Да, Аліса не дає знімати.
Ба. Мама. Ми. Мам.
Так просить, щоб я зняла. Каже, мам, зніми. Давай сумочку поставимо. Проснулася Аліса і Меліска з Аделінкою. І також я їх заплітаю. Крістінка в нас ходить в першу зміну, а Аліса ходить на другу зміну. І я їх запліту, Аліса вже поїла і буде збиратися йти в школу. Довго я сьогодні думала, що ж приготувати їсти. У нас був суп і, думаю, зроблю я ще чебуреки. У мене відео на каналі є, як я роблю чебуреки, але я його зробила знов і робила чебуреки і зазняла відео. Я перекрутила фарш свининий і натираю цибулю. Я цибулю не нарізаю кубиками, мені більш подобається, коли вона так натерта.
Далі я додаю перець чорний та сіль і додаю воду теплу. Це все добре перемішую, і м'ясо готове. І я буду приступати до тіста. Для тіста мені потрібна кип'ячена вода. Як закипів чайник чи каструля, ну, в общем, як закипіла вода, я наливаю собі в склянку, скільки мені потрібно, і прям виливаю в міксер, щоб вона була гарячою. І кидаю туди сіль, олію, включаю міксера і додаю борошно. Спочатку я додаю борошна небагато, трішки, і потім додаю яйце. Міксер я включаю на велику скорость, щоб воно швиденько це все перебило, щоб яйце не зварилося. І воно так на скорості великій швиденько, ще плюс у нас є мука, воно вже не дуже гаряче, і воно збивається і виходить дуже добре тісто на чебуреки. А потім я поступово додаю ще борошно, лопаткою допомагаю забирати з чаші міксера і сиплю муки. Я не важила цього разу, скільки в мене пішло грам, я так, як то кажуть, на око. Тісто було м'яким, еластичним, до рук не ліпло, і мені сподобалось, я більш муку не досипала. Я вам на відео покажу, яким я його витягнула із чаші. Я підсипала потім трошки його мукою, і все. Ось таке в мене вийшло тісто. Ну що, будемо ми робити тепер чебуреки. Я беру шматочок тіста, розкачую його скалкою, щоб воно було тоненьке, і наложую начинку. У нас це м'ясо. До м'яса я ще додала до фаршу водички, щоб він був сочний фарш. І все, і таким образом будемо ліпити чебуреки. Ложимо фарш, зліплюємо тісто з тістом з одної сторони до другої, перевертаємо на другу сторону також, зліплюємо і все, чебурек готовий. І так роблю я з всім тістом, що у мене є.
Чебуреки я вже наліпила, ось так в мене їх вийшло. І тепер будемо жарити. Я ставлю сковорідку, наливаю олію, чекаю, щоб вона нагрілася, і ложу чебуреки. Обжарюю чебуреки на середньому вогні приблизно 2 хвилинки з одної сторони і з другої. Чебуреки я виймаю на рушничковий папір, так щоб лишня олія впіталася у рушничок, щоб не була на чебуреки. І все, можна їх їсти гарячими. Я люблю чебуреки їсти гарячими, але їли дітки, то я їх відложила в сторону, щоб вони трошки охолонули. Поки я дожарила всі, то вже перші були теплими. А ось і чебуреки, я вже їх нажарила. Чебуреки дуже смачними получилися, були гості і казали, що чебуреки смачні. Тому готуйте, радуйте своїх близьких, рідніх і куштуйте з задоволенням. Я всім дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до нової зустрічі. Всім пока!